Вітаю шановних десятикласників, оскільки під час повітряної тривоги ви всі проголосували за те, точніше висловили за те, що обробите самі конспект, то конспект я вам і надаю, але все ж таки, хоча це й не урок, але конспект я вирішив озвучити. Отже, почнімо. За нормального атмосферного тиску температура води за шкалою Кельвіна дорівнює. Отже, нам треба в першу чергу згадати, якою є температура кипіння за шкалою Цельсія. Ми пам'ятаємо, що шкала Цельсія базується на двох реперних точках. нуль градусів температура плавлення льоду за нормальних умов і сто градусів Цельсія за температура кипіння теж за нормальних умов. І ми пам'ятаємо, що шкала Кельвіна має той, ту саму розмірність одного градуса, як і шкала Цельсія, але відрізняється на двісті сімдесят три градуси. А отже, щоб отримати температуру в кельвінах, слід до температури в градусах Цельсія, до чисельного значення температури в градусах Цельсія, додати температуру, додати двісті сімдесят три градуси. Отже, значення А, Б і В таким чином не годяться. двісті сімдесят три додати сто буде триста сімдесят три кельвіна. Перевіряємо. Отже, ми бачимо, що відповідь на це запитання ми дали правильно. Наступна задача. Є два молі водню, два молі кисню і два молі водяної пари. Який газ містить більшу кількість молекул? Ми пам'ятаємо, що один моль будь-якої речовини містить одну й ту саму кількість молекул. Відповідно, два моля будь-якої речовини теж будуть містити одну й ту саму кількість молекул, а значить, залишається нам одна тільки відповідь Г, що кількість молекул однакова. Перевіряємо. Ми дали правильну відповідь. Очевидно, що якби нас запитували не про кількість молекул, а про кількість атомів, тоді відповідь була б інша. І більшу кількість атомів містить два молі водяної пари, оскільки у водня і кисня молекула складається з двох атомів, а у водяної пари із трьох атомів. Наступна задача. Який графік відповідає ізобарному охолодженню газу? Ми бачимо перед собою чотири приклади графіків з певними газовими процесами у координатах П В.
Ми пам'ятаємо, що ізобарний процес означає той процес, який відбувається за сталого тиску. Отже, процеси один і два нам одразу слід відкинути, оскільки в процесі один тиск збільшується за сталого об'єму, а в процесі два тиск зменшується за сталої температури. Залишається розглянути процеси три і чотири, оскільки нам уточнено, що, ізобарний, що не просто ізобарний процес, а відбувається охолодження газу. Дивимося. За сталого тиску в третьому графіку зменшується об'єм, за сталого тиску в графіку чотири об'єм збільшується. Очевидно, що за сталого тиску при охолодженні об'єм має зменшитися, а не збільшитися. І правильною відповіддю буде графік номер три. Перевіряємо. Наша відповідь правильна. До наступної, тепер уже розрахункової задачі. Точніше, навіть не розрахункової, перші дві чи три задачі будуть фактично вправами. І просто вправами на готову формулу, одну з тих, які ми вивчимо. Отже, визначте середню кінетичну енергію поступального руху молекул азоту за температури триста кельвінів. Мається на увазі не деякої сукупності молекул, а одної молекули із деякого числа. Отже, розв'язок. Знайти середнє значення кінетичної енергії. Температура триста кельвінів, і ми пам'ятаємо формулу, в ній нам знадобиться стала Больцмана. Її теж записуємо. Зразу для розрахунку користаємося готовою формулою. Середня кінетична енергія дорівнює три других К маленьке помножити на Т, тобто стала Больцмана помножити на абсолютну температуру газу. Виконуємо спочатку дії над одиницями величин. В результаті Кельвін скорочується і відповідь залишається в джоулях. А тоді підставляємо чисельне значення і розраховуємо чисельне значення відповіді шість цілих двадцять одна сота помножити на десять у мінус двадцять першому степені. І таким чином відповідь у вправі середнє значення кінетичної енергії поступального руху молекул азоту за температури триста кельвінів дорівнює шість цілих двадцять одна сота помножити на десять у мінус двадцять першому степені джоулів. Вправа розв'язана.
Наступна вправа. При тиску п'ятдесят кілопаскалів середня квадратична швидкість молекул газу дорівнює шістсот метрів на секунду. Якою є маса газу, якщо він займає об'єм два кубічні метри? Запишемо умову. Нам треба знайти масу газу. Нам відомий тиск цього газу п'ятдесят кілопаскалів. Нам відома середня квадратична швидкість руху молекул шістсот метрів на секунду. І нам відомо, що цей газ займає об'єм два кубометри. Спершу запишемо основне рівняння молекулярно-кінетичної теорії у формі з густиною. P дорівнює одна третя густини, густина помножити на квадрат середньої швидкості. Тоді згадаємо, що густина – це відношення маси до об'єму, і запишемо від видозмінену формулу. Тиск дорівнює одна третина, маса поділити на об'єм і все це помножити на квадрат середньої швидкості. Звідси випливає кінцева формула: маса дорівнює три пе ве поділити на в квадраті. Підставляємо одиниці величин, отримаємо кілограми. Підставляємо чисельні значення, не забувши при цьому, що ми в розрахунок одиниць підставляли паскалі, значить маємо підставляти п'ятдесят тисяч. І в результаті виконання арифметичних дій отримаємо нуль цілих вісімдесят три сотих. Відповідь у задачі нуль цілих вісімдесят три сотих кілограма. Задача номер шість, яка теж за складністю своєю більше схожа на вправу, ну, але розв'язок її буде трошки більше, хоча формулу, яка отримується в результаті цієї задачі, теж корисно запам'ятати і за потреби використовувати як готову формулу без виведення. Отже, обчисліть середньоквадратичну швидкість атомів гелію в атмосфері Юпітера. Температура атмосфери цієї планети становить мінус сто двадцять три градуси Цельсія. Ну, можливо, вона і не точно така, сто двадцять три градуси, але нам з вами полегшують життя і підбирають більш зручне значення температури в градусах Цельсія, щоб у кельвінах це значення отрималося іще зручніше. Отже, знайти середню квадратичну швидкість атомів. Температура, зразу можна записати абсолютну температуру до мінус ста двадцяти трьох градусів Цельсія. Додаємо двісті сімдесят три градуса, і все це в кельвінах буде сто п'ятдесят. І також запишемо універсальну газову сталу, ту саму, яка фігурує у законі Менделєєва-Клапейрона, як правило, її запис-, записують у правій частині. Вона дорівнює вісім цілих тридцять одна сота джоулів поділити на моль і поділити на кельвін.
Згадуємо, що відносна молекулярна маса гелію чотири атомні одиниці маси. Звідси молярна маса гелію дорівнює чотири на десять у мінус третьому степеню кілограмів на моль. До речі, молярну масу теж можна було би записати в умову під універсальною газовою сталою. Тоді згадуємо, як пов'язана середня кінетична енергія частинок з температурою. Є кінетична дорівнює три других К помножити на Т, де К у нас стала Больцмана. З іншого боку, середня кінетична енергія обчислюється як кінетична енергія руху однієї частинки. Маса однієї частинки множиться на квадрат швидкості і ділиться на два. Також згадуємо, як ми можемо знайти масу однієї частинки. Для цього треба молярну масу поділити на число Авогадро. В результаті можемо прирівняти праві частини двох формул для розрахунку кінетичної енергії, а також замість М нульове підставити молярну масу, ділену на число Авогадро. Отримуємо три других ка те дорівнює молярна маса М велике помножена на квадрат швидкості, все це поділити на два, все це поділити на число Авогадро. І звідси знаходимо середню швидкість. Здобуваємо квадратний корінь з лівої і правої частини, все залишається під квадратним коренем, в чисельнику три ка те Н Авогадро, у знаменнику молярна маса. І пам'ятаємо, що добуток сталої Больцмана на число Авогадро – це і є універсальна газова стала. В результаті отримаємо кінцеву формулу корінь квадратний дорів... середня швидкість, пробачте, середня швидкість дорівнює кореню квадратному з дробу три ер велике Т поділити на молярну масу. Виконаємо відповідні дії із одиницями, отримаємо метри на секунду. Виконаємо розрахунок чисельного значення дев'ятсот шістдесят сім і запишемо відповідь у задачі дев'ятсот шістдесят метрів на секунду, що виявляється цілком правдоподібно. З балона, наприклад, приблизно такого, як бачимо зараз на фото, з балона через неповністю закритий кран вийшло двадцять відсотків газу. Який тиск встановиться в балоні, якщо до витікання газу тиск становив десять в п'ятій степені, десять в п'ятому степеню Паскаля? Температура весь час залишається незмінною. Тобто температура незмінною нам підказує, наче ізотермічний процес, але поміркуємо, чи ми можемо до цього процесу Застосувати рівняння Бойля-Маріотти, відповідно? Звісно, ні, тому що ізопроцеси, вони мають на меті, що кількість частинок або маса частинок, або кількість частинок зберігається. Тут же у нас частина газу виходить. Тим не менше, ми можемо скористатися рівнянням стану ідеального газу. І розв'язок буде таким. Оці двадцять відсотків, те, що газ вийшов, запишемо у вигляді коефіцієнта К. Це не стала Больцмана, це якийсь коефіцієнт, який відповідає відсотку газу, який покинув межі балону. Тиск Пе один, тобто той тиск, який був до витікання газу, десять у п'ятому степеню паскалів. Температура у нас залишається сталою за умовою. Об'єм у нас залишається, ну, фактично теж за умовою, хоча в умові словами і не сказано, що об'єм залишається сталим, але ми можемо зробити висновок, що оскільки у нас є балон, і об'єм цього балона, очевидно ж, не змінюється, то і об'єм залишається сталою величиною. Для розв'язку запишемо рівняння стану ідеального газу для двох станів. Перший стан, коли він іще не вийшов, коли кран був повністю закритий, а другий стан, коли вийшло двадцять відсотків газу. Відповідно, до того Пе один помножити на В дорівнює М один на М велике Р Т, і аналогічно для другого стану, коли частина газу вийшла. Пе два помножити на В дорівнює М два поділити на М велике, помножити на R помножити на Т. За умовою задачі маса газу змінилася на двадцять відсотків, але нам треба зараз знайти відсоток або знайти частину газу, яка залишилась, тобто М два по відношенню до М один. І якщо вийшла двадцять відсотків газу, цілком зрозуміло, що залишилося сто відсотків мінус двадцять, тобто вісімдесят відсотків. І відповідно ми записуємо, що М два дорівнює М один помножити на одиницю мінус К. Одиниця мінус К якраз і буде оті вісімдесят відсотків, які залишилися. А тоді розділимо почленно перше рівняння на друге рівняння. В результаті ось така чотириповерхова формула отрималася. Бачимо, в лівій частині скорочується об'єм В велике, в правій частині скорочуються молярні маси, в правій частині скорочується температура і в правій частині скорочується універсальна газова стала R. В результаті залишається, що Пе один поділити на Пе два дорівнює одиниця поділити на одиницю мінус К, от на ті вісімдесят відсотків.
І маємо кінцеву формулу. Тиск Пе два дорівнює одиниця мінус К помножити на Пе один. В результаті отримаємо нуль цілих вісім десятих помножити на десять у п'ятому степеню Паскаля, а в стандартному вигляді правильний запис буде вісім помножити на десять у четвертому степеню Паскаля, і така сама буде відповідь. Задача розв'язана. І нарешті остання восьма задача. Внаслідок зменшення об'єму деякої кількості газу на десять відсотків і збільшення його тиску на двадцять відсотків, температура газу зросла на шістнадцять кельвінів. Визначте початкову температуру газу. Тобто ми тут маємо сталу кількість газу, маса не змінюється, не так, як в попередній задачі. Значить, ось ця права частина, точніше, частина правої частини рівняння стану ідеального газу, там, де М маленьке поділити на М велике і помножити на R, буде залишатися сталою, а змінюватися будуть всі три макропараметри газу. Об'єм зменшився на десять відсотків, тобто залишиться дев'яносто відсотків об'єму від початкового. Тиск збільшиться на двадцять відсотків, тобто тиск стане одна ціла дві десятих помножити на початковий. І нарешті зросте температура, але про температуру нам вже сказано не відношення, а про температуру нам сказано приріст температури, що вона зросте на шістнадцять кельвінів. Визначаємо початкову температуру газу. Позначаємо як Т один. Ось ці десять відсотків, на які збільшився, об-, зменшився об'єм, позначаємо для об'єму коефіцієнт зміни об'єму К з індексом В і записуємо це як одиниця відняти коефіцієнт ка ве дорівнює одна десята. Оце і є ті десять відсотків. Далі коефіцієнт зміни тиску ка пе. Він дорівнює одиниці плюс оті двадцять відсотків або нуль цілих дві десятих. І дельта Т просто в чистому вигляді записуємо, що вона дорівнює шістнадцять кельвінів. Тут також попереджаю, що ці ка ве і ка пе це ні в якому разі не стала Больцмана чи щось іще, це просто буквою позначається оцей коефіцієнт, щоб в розв'язок і виведення загальної формули не включати числа, а включати позначення цих відношень. Запишемо рівняння Клапейрона для двох станів. пе один ве один на те один дорівнює пе два ве два на те два.
Тепер у правій частині замість P два і замість V два і замість T два позначаємо їх через е, значення P один, V один, T один із відповідними коефіцієнтами або із відповідним приростом. Таким чином, тиск P два буде К П помножити на P один, тиск V два, об'єм V два буде V один помножити на К В, і в знаменнику температура Т два це буде Т один плюс дельта Т, та величина, на яку вона зросла. Тепер ліву і праву частину нашої другої формули розділимо на, одну, на один і той самий вираз P один V один. В результаті залишиться у нас значно коротший вираз з лівого боку К П Т, К В Т помножене на Т один дорівнює Т один плюс дельта Т. Переносимо лів, Т один в ліву частину, виносимо Т один за дужки. В результаті в лівій частині в дужках залишається добуток обох коефіцієнтів відняти одиницю помножити на Т один, і це все дорівнює дельта Т. І останнім кроком, розділивши ліву і праву частину виразу на дужки, отримаємо, що температура Т один дорівнює дельта Т поділити на дужки в дужках К П Т помножити на К В Т відняти одиницю. Підставляємо значення і розрахунки. Бачимо, що добуток одна ціла дві десятих на нуль цілих дві десятих дасть нам вісім сотих, і шістнадцять кельвінів поділити на вісім сотих буде двісті кельвінів. Таким чином, відповідь у задачі двісті кельвінів. На цьому наш досить невеличкий урок підготовки закінчений. І яким-небудь чином, напевно, все буде придумуватися експромтом, в понеділок тринадцятого березня перевіримо, як хто з вас засвоїв цей конспект, який я даю як в чистому такому німому вигляді, у вигляді пі ді еф файла, так і у вигляді з озвучкою, з коментарями.